Так, ну і повертаючись до вчорашнього відео, пам'ятаєте, я вам казала, що я спробую відремонтувати, ніколи цього не робила, але знайшла купу відео, як це робити. Ось тут дві крапочки, це явно згорівші діоди. От зараз я їх спробую зачистити, і потім мені їх треба замкнути. І, як завжди, манікюрний набір на всі випадки життя. Шукаєте старі манікюрні ножиці, яких не шкода. Власне, це ж відео має підтвердити те, що я хочу спробувати обійтись тим, що є під рукою. Тобто, ну, у чоловіків, звісно, є купа своїх інструментів, але ж тут мова про інше. Мова про те, що я хочу спробувати зробити це сама і тим, що в мене є під рукою. В одному з відео в інтернеті я побачила такий спосіб. Мені дуже цікаво, я сумніваюся, що це вийде, але я спробую. Мені прям от, ну, це занадто просто, щоб бути правдою. От ті от два, ну, я почала зараз зачищати, а потім я згадала, що я бачила ще таке відео. Там, де звичайним простим олівцем малюють ніби коло навколо цих згорівших діодів. Ну, по-перше, чесно, я не знаю, спрацює це чи не спрацює, а якщо спрацює, то наскільки, але мені цікаво перевірити, бо якщо є якийсь простий спосіб, то навіщо ускладнювати? Ну, чогось я сумніваюся, що це спрацює. Ну, давайте спробуємо, чого ні. Як там, так, ну, в мене є такий от будівельний, а я спробую ще. Так, чи є у мене якийсь жирний олівець? Ну, давайте, щоб уже так, щоб уже точно. Ну, давайте спробуємо. І що з цього у нас вийде? Фіг там, цей спосіб не спрацював. Як не горіло зовнішнє коло, так і не горить. Так що зачищаю я наші діоди і буду пробувати в інший спосіб. Угу, не смійтесь, бо тут весь <laughs> набір для макіяжу і для манікюру йде в хід. Все, що є під рукою із косметички, все йде в хід. Ну що, зараз будемо перевіряти. І в цьому випадку той метод із олівцем, що обводити, не спрацював. Зараз буду пробувати наступний метод, який я бачила в Ютубі. І цей метод полягає в тому, що нам треба шматочок фольги покласти сюди і зафіксувати, ну, на один діод і на другий діод, і зафіксувати їх скотчем. Типу, щоб в такий спосіб замкнути ці два діоди. Зараз спробую, чи це в мене спрацює.
Ну, фольга і скотч точно є в кожному домі, правда? Тут <laughs> основна задача зараз в моєму випадку, з моїм зором, що я бачу дуже погано, навіть в цьому випадку окуляри не дуже допомагають. Зараз я спробую це все зробити, бо воно таке має бути масюпуньке в мініатюрі. Ну, зараз пограюся, все вам покажу. Будете сміятися, у мене купа часу пішло не так на зачистку самих діодів, як на те, щоб знайти щось, в чому можна зафіксувати саму лампочку, щоб було зручно працювати. Ось така в мене є міні-вазочка. Ну, у дівчат же є вазочки, правильно? І тепер я буду мастирити на них отакі от малесенькі, такі от малесенькі шматочки фольги, отак от, і фіксувати їх скотчем. Так, ну я зараз камеру зупиню, щоб мені нічого не зачепити руками, бо мені не дуже зручно. А потім покажу вам результат. Та ювеліром мені не бути, бо продовбалася я з цією кропіткою роботою. Ну, але справа в тому, що я ж кажу, я ще не добачаю. Зараз перевіримо, що у нас з цього вийшло. Вийшло у нас їх замкнути чи не вийшло. Ну, як у нас? У мене. У вас, може, і вийде, а які в мене руки, з якого місця, це вже питання. Ну що, перевіряємо. Фіг, в мене цей спосіб не спрацював. Так, ну не спрацювала моя схема з цими двома, бо стало зрозуміло, що ще один діод тут не працюючий. Ось я його помітила. І зараз я буду зачищати ще його. Ну і, власне, алілуя. Я не знаю, як ви, а мене до сказу доводить, коли в мене щось не виходить. І я не заспокоюсь, поки в мене це не вийде. Ось показую. Знайшла, до речі, одну стару-стару пробиту під час обстрілів вон, осколками лампу. Валялась десь на горищі, і от зараз вона стала в нагоді. Так, для розуміння, це та сама лампочка. Ось ці два, які я раніше замкнула. А ось цей, що я ось коперсалась зараз, зачищала. І знову ж таки фольга, знову ж таки зверху скотчем. І я вам тепер показую, як це працює. Зараз вмикаю, дивіться, не осліпніть, обережно, бережіть очі. Я зараз трішечки підійду, увімкну. Алілуя! Працює два. О, нарешті. Працює обидва кола. І я вам хочу сказати, так, одна лампочка, до речі, блимає. Один діодик. Ага, я бачу ще один діод, який не горить. Ха-ха. До речі, це може він і згорів, тому що більше навантаження пішло. Я зараз його теж... О, вона зараз згорить дуже швидко, судячи з того, як вони починають блимати. Бо більше отримує, більше на нього йде зараз навантаження. І вони зараз... Опа, бачите, димок пішов. Ось вам і Ремонт. Коли воно розраховано на відповідну кількість діодів, а зараз, дивіться, згорає у вас на очах. А зараз навантаження йде на меншу кількість діодів. І ось вони згорають. Це то, про що мені казали, чи варто взагалі їх ремонтувати. Ось і дивіться, варто чи не варто. Згорають прямо у вас на очах, вони за тидинь! Згоріло ще два. Ну, тобто, власне, варто цим займатися чи не варто? Питання риторичне, вирішувати вам. Але у вас на очах все відбувалося. Власне, висновок такий. Можливо, це, звісно, моя жопорукість, вибачайте на слові, так вплинула. Може, я не ідеально десь замкнула ті діоди, які згоріли. А можливо, це дійсно якість дешевої лампочки. Але ось результат ви бачите. Он, бачите, ще не можу. Третьої руки не вистачає. Он, бачите, біля заізольованого діода вже один з такою чорною крапочкою. Тобто він або вже згорів, або догорить ось-ось. Ну, тобто, чи варто їх ремонтувати? Вирішуйте самі. Але я спробувала, бо мені було цікаво. Якщо цікаво вам, можете пограти. Заодно і скажете свої висновки.